Ти прожив двадцять шість років у місті, як тобі село?
Друзі, перший день в селі — це щось неймовірне. Я розумію, що тут живуть насправді багаті люди. Вони цього, можливо, не усвідомлюють, тому що в містах в людей нічого немає. Всі несуть свої гроші в супермаркети, купують низькоякісну їжу. Ну, можна, звісно, щось вибрати, там з якихось екомагазинів, інтернет, доставка працює, але тут ти вийшов, травичка. Де ти таке можеш в місті зробити? Ну да, ти можеш під'їзд вийти, розутися, як на тебе будуть дивитися. Тут це норма. Проявлятися природньо — це норма. Мати участок — це норма. Все твоє, дивіться, яке довге подвір'я. Я можу тут бігати, я тут можу крос бігати, туди-назад. Захотів собі загартовування, якесь ванну постав, басейн постав. В місті це неможливо. Там люди живуть підвішені в коробках, в повітрі. Це неприродно. Людина живе, вона вийшла з хати, в неї є земля, в неї є участок. Офігенно, перший день мені дуже подобається.